Баррі підтримує Сабріну на Коачелла 12 квітня. Він виглядає як закоханий чоловік і трохи схожий на маму Реджини <laughs> Джордж із «Дряних дівчат» під час того, як дивиться виступ Сабріни на першому дні в Коачелла. І є відео, де видно, що Баррі знімає виступ співачки і аплодує, не зводячи з неї очей. В іншому відео вони їдуть разом на гольф-карті за лаштунки.
Да, це якраз той період, коли він був в майці.
Угу.
13 квітня 24 року Сабріна та Баррі проводять подвійне побачення з Тейлор Свіфт та Тревісом Келсі на Коачелі. Обидві пари виглядають закоханими та стильними, чекаючи на початок музичного виступу. Пізніше того ж вечора вони проводять час разом, спостерігаючи за концертом Ice Spice на сцені. Вони там, ну, серед людей, да, ніби вони там танцюють, дуже веселяться серед інших слухачів.
Угу. Угу. І blind item и за квітень: не дуже переконливі стосунки, коли ви чекаєте на фотографії серед